Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel Grammar Spot. Сьогодні у нас урок граматики. Перший розділ у нас буде присвячений make and do, фразам з make і do, сторінка 104, 105. І друга частина нашого заняття Type Zero Conditional. Поговоримо про складні речення з нульовим умовним типом. Сторіночка 105, 106. So, Grammar Spot Part 1. Make and do. People often confuse the verbs make and do. Люди часто плутають дієслова make і do у фразах. Compare the sentences. Порівняйте ці речення. Then answer the questions below. А потім дайте відповіді нижче. Mom made a cake. Дослівно, матуся зробила тортик або спекла тортик. I didn't do anything yesterday. Я нічого не робив учора. So when do we use make and when do we use do? Коли ж ми використовуємо make, а коли ми використовуємо do? We use make when we create something. Ми використовуємо make, коли ми щось створюємо. We use do for general activities. А ми використовуємо do з загальними якимись нашими справами, заняттями фізичними, можливо. Do is often used with something, nothing, anything, everything. Do дієслово часто використовується зі словами щось, нічого, нічого, everything, усе. So, there are many fixed phrases with make and do. Дуже є багато сталих виразів, словосполучень з цими make and do. You have to learn them by heart, sorry. <laughs> Вам треба їх вивчити на пам'ять, вибачте. So, general tips, отже, ще раз. We often use make for food words. Ми часто використовуємо слово make, коли ми говоримо про слова, пов'язані з їжею. Наприклад, to make lunch – приготувати обід, to make a cake – приготувати тортик, спекти, make dinner, and etc. We often use do for study words. Ми часто використовуємо do для слів, які підходять до навчання. Do homework – виконувати домашнє завдання, do a degree, do an exam. We usually use do for jobs connected to the house. Також ми використовуємо do з роботами, які пов'язані з будинком. Наприклад, do the cleaning, do the dishes, do the household chores. So, when do we use make? І ще раз в деталях. Make is for producing, constructing, creating or building something new. Make використовується для створення будівлі, чогось нового. We also use make for producing an action or reaction. Також ми використовуємо make, коли ми продукуємо якусь дію або реакцію. Наприклад, onions make your eyes water. Від цибулі ви плачете. You make me happy. Ти робиш мене щасливим.
It's not my fault. Це не моя помилка. My brother made me do it. Мій брат примусив мене зробити її. Two. Use make before certain nouns about plans and decisions. Використовуйте make перед окремими іменниками, які говорять про плани і рішення. Наприклад, he has made arrangements to finish work early. They are making plans for the weekend. Вони будують плани на вихідні. You need to make a decision right now. Тобі треба прийняти рішення саме зараз. We use make with nouns about speaking and certain sounds. Ми використовуємо make з іменниками про говоріння і про розповідь якусь, можливо, говоріння або окремі звуки. Наприклад, she made a nice comment about my dress. Вона зробила гарний коментар з приводу моєї сукні. The baby is asleep, so don't make any noise. Дитина спить, тому не розводь тут шум, гамір. So, can I use your phone to make a call? Чи можу я скористуватися твоїм телефоном, аби подзвонити? Don't make a promise that you cannot keep. Не обіцяй, якщо ти не можеш зробити те, що обіцяв. We use make with food, drinks and meals. Ну, як я вже говорила, ми використовуємо make, коли говоримо про їжу, напої, ну, напій так якийсь або страви. Наприклад, I made a cake for her birthday, she made a cup of tea, вона зробила чашку чаю, I must go, я повинен йти, I have to make dinner, мені треба готувати вечерю. That's all about make. So, the next question, when do we use do? Do is used when talking about work, jobs or tasks. Отже, do використовується, коли ми говоримо про працю, роботи, завдання. Note. Помітьте те, що they do not produce any physical object. Ми не робимо, не створюємо жодного об'єкту. Have you done your homework? Чи ти зробив ДЗ? I have guests visiting tonight, so I should start doing the housework now. Сьогодні у мене гості ввечері, тому мені потрібно починати прибиратися зараз. I wouldn't like to do that job. Я б не хотіла би робити тієї роботи. So, do is used also when we refer to activities in general without being specific. Також ми do використовуємо, коли говоримо про просто якісь загальні заняття, не говорячи про деталі цих занять. In these cases, we normally use words like thing, something, nothing, anything, everything. Те, що ми говорили, вже читали в правилах. Hurry up, I've got things to do. Поквапся, мені треба ще зробити щось, да, ці речі. Don't just stand there, do something. Просто не стій там просто так, роби щось. Is there anything I can do to help you? Чи є щось, що я можу зробити, аби допомогти тобі? Ось це приклад, коли ми do використовуємо in activities with something, anything, nothing, yes? З цими займенниками.
Three, we sometimes use do to replace a verb when the meaning is clear or obvious. Інколи слово do ми можемо вживати, аби не було тавтології в реченні. Ну, наприклад, do I need to do my hair? Отже, do мається на увазі brush my hair, так? Ну, тобто, коли значення їхні obvious, очевидні. Тобто, це дуже-дуже розповсюджена практика в розмовному варіанті англійської мови. Have you done the dishes yet? Тобто, done в даному випадку washed. Ти вже помив, так, посуд. I'll do the kitchen if you do the lawns. Я прибираюся на кухні, якщо ти зробиш газон, підстрижеш газон. Тобто, do в даному випадку і так очевидно, про що ми говоримо. Ну і останнє, remember, do can also be a helping verb for making questions in the present. Do you like chocolate? Ну, звичайно, do – це ще й допоміжне дієслово, да, в present simple для I, you, we, they. Не забувайте і про це. Ну і ось, дорогенькі, ось перелік тих слів і фраз, які вживаються з do і make. Отже, to do, ось список слів там, де do, можете подивитися. So there are lots of them. And so to make. Ось скільки список слів, фраз з словом to make. Okay, so listen and repeat. Послухаймо, повторимо. Make a wish, make a mess, make a mistake, make money, make friends, make a phone call, make an effort, make your bed, make a noise. Do. Do an exercise, do homework, do a job, do the housework, do a test, do a project, do a crossword, do a favor, do your best. So and now practice. Say make or do to complete each sentence. Вживайте do або make, аби доповнити ці речення. Justin wants to make money. Justin хоче заробити грошей. We do tests every week. Ми складаємо тести щотижня. Can you do me a favor? Can I use your mobile? I need to make a phone call. Peter, why didn't you make your bed this morning? Make bed – заправляти ліжечко. Sorry, mom, I was in a hurry. Вибач, матуся, я поспішав. Let's do the crossword. Давай розв'яжемо кросворд. Every year I make a lot of friends at summer camps. Кожного року у мене багато нових друзів у літніх таборах. Great.
Ну, звичайно, make і do, фрази з цими дієсловами треба просто вчити і активно їх використовувати. So, the second part of our lesson will be about type 0 conditional. Друга частина нашого уроку буде про нульовий тип умовних речень. Ну, а почнемо ми їхній розгляд з такого коміксу. Діалог між хлопчиком, ну і, звичайно, роботом. What are you doing? Що ти робиш? I'm making ice lollies. Я роблю цукерки. Ну, або, так би мовити, заморожений сік. But this is fruit juice, але ж це фруктовий сік. That's right. Правильно. Fruit juice is like water. Фруктовий сік просто як водичка, схожий на воду. When you put it in the freezer, коли ти покладеш, ставиш його у морозилку, it turns into ice. Він перетворюється на кригу. So, if I put this in the freezer now, we'll have some delicious ice lollies in a few hours. І так, якщо я покладу зараз це в морозилку, то ми будемо мати дуже, ну, декілька смачних цукерок за декілька годин. Here, this is an ice lolly. See, подивись, ось це наше заморожене морозиво, так? Заморожений сік мається на увазі. Wow, it looks delicious. Виглядає смачно. If I were human, I would eat ice lollies and chocolate all the time. Якби я був людиною, я б їв заморожений сік і шоколадки повсякчас, постійно б їв, тільки б їх. Отже, в цьому діалозі ми побачили з вами нульовий тип умовних речень, перший і другий. Отже, ми, звичайно, розглянемо сьогодні тільки zero condition, yes, нульовий тип умовного речення. Ви можете побачити вже за конструкцією цього речення, що воно складне, складається із двох частин. When you put it in the freezer, перша частина, it turns into ice, друга частина. Ми можемо зробити висновок вже візуально, що і в першій частині, і в другій частині у нас використовується present simple tense, теперішній простий час. І так, як у нас утворюється нульовий тип умовних речень? If або when, якщо або коли, і present simple tense у цій частині, і у другій частині також буде present simple tense. Наприклад, if you put butter in the sun, якщо ви кладете масло на сонці вершкове, то воно тане, it melts. Отже, це очевидні факти, які доказувати, доводити не треба вже. Якщо ви множите 2 і 2, то ви отримуєте 4. When I go to bed late, I feel tired the next day. Очевидний факт, коли я лягаю спати пізно, то я на наступний день втомлений.
Отже, form. Як же ми утворюємо і використовуємо zero condition? Навіщо воно нам взагалі потрібно? Почнемо з правила. Отже, we use the zero conditional to talk about things that are always or generally true. Ми використовуємо нульовий тип умовних речень, коли ми говоримо про очевидні факти. Так? Наприклад, when he finishes work early, he has lunch at home. Коли він закінчує рано, ну, наприклад, там у школі у нього менше уроків, то він обідає вдома. Conditional sentences have two parts. Умовні речення мають дві частини. Частини речення в англійській мові називаються ось цим словом clause. If clause або when clause і the main clause. Отже, if – це частина речення, яка починається з якщо або зі слова when. І головна частина речення без цих if та when. In zero conditional sentences we use the present simple in both the if clause and the main clause. Ми використовуємо у двох частинах present simple, що треба нам пам'ятати. Наприклад, if mom drinks coffee, she doesn't sleep well at night. Якщо матуся п'є каву, то вона, очевидно, не спить гарно вночі. We can use when instead of if in the if clause. Отже, if перекладається якщо, а when перекладається коли. Але ми можемо і використовувати як те слово, так і інше слово в таких реченнях. Наприклад, if she sits in the sun, she goes red. Якщо вона буде сидіти на сонці, то вона почервоніє. When she sits in the sun, she goes red. Коли вона сидить на сонці, вона червоніє. Отже, if тут ще є варіант вибору, а when – це очевидно, що вона цим займається постійно. Ще інколи буває так, що речення або починаються з if частини, або продовжуються if частиною. Так ось, якщо речення починається з if частини, то після неї ми ставимо кому, як ви бачите ось у даному реченні. If Brian leaves home at 8, якщо Брайан піде з дому о 8, he arrives at school at 8:30, то він приходить до школи о пів на дев'яту. Brian arrives at school at 8:30 if he leaves home at 8. Тобто ми переставили місцями буквально дві частини одного речення. Брайан приходить до школи о пів на дев'яту, якщо він виходить о восьмій з дому. В даному випадку кома не ставиться. Отже, кома ставиться, якщо if або when частина речення стоїть на початку. Якщо if або when частина стоїть у другій частині великого речення, то тоді кому ми не ставимо. So one more time, we use type 0 conditional to talk about facts and things that are always true. Ми використовуємо нульовий тип умовних таких складних речень, коли ми хочемо розповісти про факти, які доводити не треба вже. The condition always has the same result. Тобто вихід при такій умові результат один і той же.
Якщо я або коли я множу 2 і 2, то я отримую 4. А if частина показує нам умову, вибачте, умову condition, а друга частина без if показує нам результат. І так, if the weather is fine, we usually go for a walk. Ось причина. Умова, вибачте. За умови, якщо погода гарна, то ми ходимо в результаті на прогулянку. Condition. За умови, якщо я не розумію правило, if I don't understand the rule, результатом буде те, що я запитаю вчителя. I ask the teacher. Обидві частини present simple tense. А зараз практика. In your notebook, match the two parts of the sentences. У своєму зошиті перепишіть ці речення, поєднавши їх, дві частини. If we study hard, якщо ми навчаємося добре, we make good progress. У нас гарний прогрес. If I do the cleaning, I get extra pocket money, то я отримую додаткові гроші, ну, мається на увазі додаткові кишенькові гроші. If we make a mistake, the teacher corrects it. Якщо ми робимо помилку, то вчитель в результаті, за умови, якщо ми робимо помилку, вчитель виправляє. If dad has time, якщо у тата є час, he gives me a lift to school, він мене підвозить до школи. А if you have an accident, якщо аварія у когось там відбувається, you call 112. То ви телефонуєте 112, 112. If I don't know something, якщо я не знаю щось, чогось, I ask my parents first. Спершу я запитаю батьків. If I want to go out, якщо я хочу вийти, мабуть, сюди треба I ask my parents first, а потім I look information, мабуть, ось тут. If I don't know something, I look for information on the internet. Окей. Great. Я гадаю, що зараз вже правильно. Important. 112 is the emergency number in Europe. 112 – це номер невідкладної допомоги в Європі. You can call it for free or for urgent help. Ви можете зателефонувати безкоштовно за цим номером, якщо вам потрібна urgent, безпосередньо нагальна допомога зараз. So listen and check, а ми перевіримо зараз нашу вправу.
1. If we study hard, we make good progress. 2. If I do the cleaning, I get extra pocket money. 3. If we make a mistake, the teacher corrects it. 4. If Dad has time, he gives me a lift to school.
5. If you have an accident, you call 112. 6. If I don't know something, I look for information on the internet. 7. If I want to go out, I ask my parents first.
Task 9. Work in pairs, ask and answer. What do you do if you are free at the weekend? Що ти робиш, якщо ти вільний на вихідних? If I am free at the weekend, I go swimming. What do you do if you are free on a weekday? Що ти робиш, якщо ти вільний у робочий день? Ну, переробимо давайте це речення, починаючи з if, щоб не переписувати його. If I am free on a weekday, comma, I walk with my friends. I walk with my friends. Я прогулююсь зі своїми друзями. So, what do you do if you can't do your homework? Що ви робите, якщо ви не можете зробити домашню роботу? So, if I can't do my homework, comma, I ask my parents for help. Ну, наприклад, я прошу своїх батьків про допомогу. What do you do if you don't understand something in class? If I don't understand something in class, my teacher explains to me it again. Якщо я щось не розумію на занятті, мій вчитель пояснює мені знову це. <laughs> So, what do you do if you are at the seaside and the weather is bad? So, if I am at the seaside and the weather is bad, і погода погана, I stay at the hotel or go to the cinema. Я залишаюсь в готелі або йду до кінотеатру.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Great. So what about you? Answer the following questions using zero condition. Okay, so that's all for today. Our lesson is over. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці, на уроці vocabulary.